Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Бірець Віталій Вікторович народився сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в місті Кременчук Полтавської області. Навчався в Кременчуцькій середній школі, після закінчення якої продовжив навчання в Кременчуцькому ліцеї, де отримав професію зварювальника. З дві тисячі шістнадцятого року проживав з родиною в селі Броварки Кременчуцького району Полтавської області. До повномасштабного вторгнення працював на Кагамлицькому цегельному заводі. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року був призваний до лав Збройних сил України. Служив у військовій частині А тридцять чотири вісімдесят вісім вогнеметником першого штурмового відділення першого штурмового взводу четвертої штурмової роти. Загинув п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час обстрілу противника поблизу населеного пункту Багатир Волноваського району Донецької області. У воїна залишилися батько, мати та син.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!